Друзі, всім привіт! Продовжую готувати комода. Ну, можна сказати, він вже готовий. Тільки осталось перетерти патіну. І на цьому все. Рішив зняти, показати, як воно скрилось. От так все я закрасив патіною. Вже першого фасада я перетер. Так він виглядає. Перетираю отаким універсальним скотчбрайтом. В принципі, все хорошо. Сохло воно сутки. Я обично через сутки перетираю все, щоб гарно все висохло. Комода також я пройшов все патіною, не обклеював нічого ніде, тому що це масив ясена. Замовник хотів, щоб порох була патіна, так що якось так. І чому знімаю відео, щоб показати вам, чи як правильніше, чи розказати, хто буде робити, хто може знає, хто не знає. Якщо ви готуєте під патіну це все, гарно видувайте пори після кожного разу покраски. От пройшли ізолятором, перечистили, видули і аналогічно кожен раз, щоб потім можна було туди в ті пори гарно забити патіну. Тому що якщо десь трошки ви, ну як десь трошки, просто не повидуваєте з кожним разом і не буде того ефекту, що потрібно. Ну, в принципі, отак стільниця виглядає. Зараз покажу збоку. Збоку тут я пройшов більше, де мені потрібно. Там, де мені не потрібно, я так легенько піду, тому що є що чистити. Півдня треба тільки це все перечищати. Так що отакі справи. Так воно звідси. Тут то я жирніше проходив. Там, де мені, звісно, не потрібно, я не проходив. Ну, на цьому буде все. Може комусь стане відео в пригоді. Так само на фасадах, бачите, як видно, видно структуру. Я так і планував, щоб структуру було чим краще видно, тому що треба проходити буде патіною. Ну, а отак воно виглядає вже все зачищене. Я відео не знімаю, як я чистив, як проходив. Як проходив, в мене не було часу, а як чистити, тут все елементарно. Роботи та й роботи. Вже пройду лаком і буде на цьому все. Тому що обов'язково треба проходити лаком. Ну і вже зніму фінішний результат, що цього всього вийшло. На цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.